Привіт! Мене звати Лінкс. Всі ми знаємо, як ти вмієш співати. Ну так. І зазвичай, коли ти робиш пісню, тобто робиш трек, і заодно потім текст озвучиш і так далі. В тебе може вийти два варіанти. Або твоїй пісні просто буде капець, ну, тому що голос вирішує багато речей. Або ти підключаєш автотюн. Автотюни бувають як за гроші, так і безкоштовні, але все одно тобі потрібно буде їх шукати. Але я знайшов одну прикольну фічу. Так сталося, що в F L Studio вже одразу вшитий автотюн. І саме цим ми зараз будемо займатися. Тобто я тобі розкажу про автотюн, який тобі не потрібно завантажувати, він вже є, і яким ти можеш коригувати свій голос, тобто коригувати мелодію чи деякі моменти робити інакше. Отже, сьогодні ми поговоримо про NewTones. Але перед початком відео постав лайк, підпишись на мій канал, якщо ти ще цього не зробив. Ну, come on, вже потрібно хоча б сто підписників добити. Я вірю, що ти це зможеш зробити. Так ти покажеш, що тобі подобаються мої відео, і мені потрібно їх робити частіше, краще, ну і так далі, ти зрозумів. І ще одне. Якщо в тебе є якась тема, на яку я міг би зробити відео, напиши її у коментарях. Так ти облегшиш життя і мені, і собі. Ну що ж, це рубрика F L українською. Переходимо до автотюна. Ну що ж, переходимо до нашого проекту. Я тут накидав трішки вже якийсь біт. Візьму якийсь свій голос. Ну і, наприклад, добавлю його сюди. Тобто у нас вже тут є записаний голос, і зараз ми будемо з ним працювати. Так, і ось в мене є така дорожка. І ось цією дорожкою ми зараз будемо працювати. Так, як вона звучить спочатку? Але виникає зазвичай цікавість про того, що втілює це усе в реальність. Так, співаю також не дуже, не в ноти, але будемо намагатись зараз це редагувати. Ну що ж, нажимаємо нашу доріжку. І тут є така прикольна тема, якщо ми натискаємо правою кнопкою миші Edit in Pitch Corrector. Це те, що нам потрібно. І в нас відкривається наш автотюн. Супер. І що ж тут буде грати? Але виникає зазвичай цікавість про того, що втілює це усе в реальність. Так, тут мій голос. Ну окей, що можемо зробити? Нажимаю на ножниці. Спочатку Snap to Scale. Якщо у вас ще цього не було, то ставимо галочку. Так то не буде нот, які звучать одразу як дві ноти. Ну, типу, між сі та до. В тебе вони конкретно будуть розташовані. Далі ще з цікавого можемо взяти, наприклад, Scale. І обрати тональність треку, якому воно написано. У мене це фа мажор.
Але виникає зазвичай цікавість про того, що втілює це все в реальність. Так, окей. Далі ще в нас є тут три таких перемикачі. Центр відповідає, наскільки в нас, ну, рівненько будуть розташовані наші ноти. Тобто, якщо в нас максимально центр, то вони будуть більш як, ну, як на піаніно розташовані. Якщо так, то вони будуть ближче друг до друга. Але виникає зазвичай. Але виникає зазвичай. Далі, далі Variation, воно відповідає за коливання нашого голосу. Тобто, бач, я кручу, і наші хвильки стають більш плавнішими. Але виникає зазвичай цікавість про того, що втілює це все в реальність. Тримай десь баланс десь посерединці. Але виникає зазвичай. І третє, транс, він відповідає за те, як у нас буде голос перескакувати між нотами. Тут трішки вже складніше влаштовано, але тут методом тика ти крути ці штуки, поки в тебе не вийде щось круте. Ну і тепер те, заради чого ми всі тут зібрались, ми можемо піднімати піч.
Але виникає зазвичай цікавість.
Все, і роби мелодію, яка тобі подобається. Але краще не дуже сильно змінюй ноти, які грає твій голос, ну, щоб ти не звучав як робот. Ну, щось таке в мене вийшло.
Але виникає зазвичай цікавість про того, що втілює це все в реальність.
Тобто тут в мене вийшла трішки така драбинка, та підкоректував трішки піч. Також можна змінювати довжину відповідних проміжків голоса, я не знаю, як це краще сказати. Ось що я маю на увазі.
Того, що втілює це все в реальність.
Також за допомогою цього суперінструмента можна трішки краще коригувати наш піч. Тобто натискаємо двічі. І тут що саме хочемо з цим зробити? Хочемо ми це все подвинути. Можемо зробити вище, нижче. Можна його так розрізати на шматки, наприклад. І, відповідно, ще більше коригувати нашу мелодію.
Це все в реальність.
Ну і так далі. Тобто є де розгулятись. Якщо тобі ліньки завантажувати якийсь автотюн, то просто роби це у NewTones. І все буде круто. Тобто, як бачиш, як, якщо ти більш-менш нормально співаєш, але деякі ноти ще також фальшивлять, то з NewTone в тебе більше не виникне ніяких проблем. Звичайно, є більш круті автотюни, але цей вшитий прямо в ефелку, тому користуйся. І зараз важливо. Якщо я просто зараз вийду, то твоє аудіо не збережеться, тобто тобі потрібно робити буде все спочатку. Для цього нам потрібно його зберегти якось по-крутому, називаємо його корова.
Тобто в тебе тепер є аудіо, яке ти вже зберіг. Ну і можемо закинути тепер це аудіо сюди. Тобто ось наша корова, я її зараз ще надріжу трішки. Можемо підкоригувати так, щоб наші дорожки грали майже одночасно. Ось так. Ага. Ну і послухаємо.
Але виникає зазвичай цікавість про того, що втілює це все в реальність.
Ну, під кінець я трішки налажав, але початок тепер більш крутий. Ну і ти зрозумів. Тепер твої пісні виходитимуть трішки краще. Так, і на сьогодні на цьому все. Тепер твій голос стане трішки кращим в порівнянні з автотюном. Тобі не потрібно нічого завантажувати, просто заходь та грайся. Дякую за перегляд, гарного вечора та до нових зустрічей!